Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Уявіть, важлива розмова з другом, партнером, коханою, аж раптом він чи вона відкривають телефон, щоб відповісти на повідомлення, перевірити пошту або просто побачити оновлення стрічки у соціальній мережі. Неприємно, дратує, відчувається як тотальна зневага. І це, безумовно, так. А знаєте, що для цього явища вже існує своя назва? Отже, англійське слово «phone» – телефон та snubbing, що означає ставитися зневажливо, поєдналися у новий термін – фаббінг. Фаббінг – один із проявів залежності від гаджетів та мережі. У широкому розумінні це звичка постійно відволікатися на смартфон і особливо під час розмови. Якщо ваш партнер фабить вас, то, вочевидь, це сприймається як прояв зневаги. Однак часто це може вказувати на те, що співрозмовнику ніяково або він чи вона не знають, як підтримати тему. Смартфон у цьому разі до певної міри виступає захистом від складних тем, від важких розмов, а фаббінг вказує на те, що втрачена цікавість до теми, залученість у процес та щирість спілкування. Поняття фаббінг, окрім безпосередньо звернення до смартфону під час спілкування, включає в себе і інші компоненти. Давайте розбиратися. По-перше, це постійне тримання телефону в руках під час переміщення, під час прийому їжі, під час тренувань. Сигнал сповіщення одразу спонукає фабера відкинути усі справи та перевірити отримане. При цьому це пояснюється страхом пропустити важливе повідомлення, лайк або новину. Для фабера надважливо постійно бути у мережі. Тому він першочергово буде вирішувати питання отримання вільного доступу до інтернету у будь-якому і навіть неконтекстному місці перебування. Якщо усе це про вас, а ще ви можете згадати випадки, коли оточуючі зауважували, що під час розмови ви відволікаєтеся, то скористайтеся цими простими рекомендаціями, які, можливо, стануть вам у нагоді та покращать якість вашої комунікації. Якщо одразу після пробудження ви починаєте перевіряти оновлення, читати новини та відповідати на повідомлення, магія ранку точно не настане. Перед смартфоном додайте трохи приємних та корисних ранкових ритуалів.
Намагайтеся відкладати смартфон під час прийому їжі. Під час розмови, зустрічі, під час наради намагайтеся не тримати телефон у руках. Найкраще буде, щоб він взагалі був не у полі вашого зору. Якщо це можливо, то зробіть це. Якщо фаббінг впливає на ваші стосунки та провокує сварки і конфлікти у парі, поговоріть про це з партнером. Розкажіть йому або їй про це явище. Домовтеся, що у разі повторення ситуації ви будете спокійно повідомляти одне одному про проблему та одразу її вирішувати. Комунікація – це основа будь-яких стосунків. Це водночас просто, а водночас і надзвичайно важко. Але трохи уваги до деталей, і ви помітите, як зменшиться напруга та з'явиться більше прийняття та поваги. Дуже сподіваюся, що сьогоднішня тема допоможе вам у цьому. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.